Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні мариновані огірки з кетчупом на зиму. Замочуємо огірки у воді на пару годин. Після того обрізуємо кінчики. В літрову банку закладаємо 2 зубчики чеснику, 2 скибки цибулі, пучку зелені петрушки. У банку вкладаємо стоячи огірки в одну банку і так само вкладаємо в другу банку. Банки промила содою. Ставлю банки в холодну духовку і включаю духовку до 110 градусів і стерилізую банки 10 хвилин. І тоді можна вкладати в них огірки. Огірки в банці поставили стоячи, а зверху додали пару скибочок нарізаних огірків.